Йому було 28, коли уламок ворожого снаряду поцілив прямісінько у серце. Олександр Сорока стояв на захисті Донеччини, мужньо боронив кордони нашої країни та віддав найдорожче – своє життя за нашу свободу. Це сталося під час ворожого мінометного обстрілу. Батьки полеглого героя ледве тримаються на ногах, дивлячись на бездиханне тіло своєї дитини. Саме їм вручили посмертні нагороди воїна.
Нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Нагороджується відзнакою виконкому Довгинцівської районної міської ради Сорока Олександр Васильович нагрудним знаком «Гордість Довгинцівського району».
До повномасштабного вторгнення Олександр встиг попрацювати за фахом, був зварювальником, але й досвід строкової служби мав. З моменту, як став добровільно до лав ЗСУ, служив у 81-й окремій аеромобільній бригаді. На війні був мінометником, а по життю загалом надійною людиною із добрим серцем.
В суботу вранці вони виїхали на позицію, щоб відпрацювати якийсь сектор, і чи їх раніше вичислили, їх накрило так само мінометним вогнем, і осколок попав в серце.
Прийміть співчуття.
Дякую. І це в суботу, а в понеділок тільки брату тільки сообщили.
Загиблий захисник, діляться його товариші, з дитинства мав неабияку жагу до спорту, був міцним фізично та морально, тому від війни і не ховався.
В цивільному житті він був спортсменом, як я його пам'ятаю, ми завжди тренувалися разом з ним. Він такої спортивної статури завжди був відповідальний. От, хотів навіть згадати якісь щось погане, а нічого немає, то що він був порядною людиною, він був, ну, чітким пацаном і, ну, я кажу за цивільне життя. Тобто все тільки найкраще з ним спогади.
Полеглий Сашко, згадує його вчителька, з дитинства був вихованим і доброзичливим, гарно ладнав як з однолітками, так і з дорослими. А от власну родину так створити і не встиг.
Пам'ятаємо його таким хлопчиком гарним, надійним. Ну, а тепер як захисник мужній, сильний, терплячий. Ми йому вдячні. Любимо, пам'ятаємо, ніколи не забудемо. Це для нас дуже велика втрата. Дуже.
Провели полеглого захисника в останню путь у секторі почесних поховань центрального кладовища.
Слава! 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 Полеглому герою України тричі! Слава! Слава! Слава!
Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Сергій Філоненко. Перший міський.